Міністерство освіти рекомендує школам виписувати дитячий журнал, який принижує Галичину. Ба більше, Міносвіти вимагає, аби видавець звітував, скільки шкіл передплачує часопис. Невідомий автор описує галичан як селян, які не вміють нічого, окрім як вирощувати бульбу. Мовляв, немає Галичина ні видатних істориків, ні науковців. Заступника міського голови це обурило.
Ми будемо офіційно звертатися з роз'ясненнями про походження цього журналу, про рубрики, які є в цьому журналі. Будемо звертатися до міністерства за роз'ясненнями з приводу цього листа.
Є інформація, що до шкіл телефонують і наполягають передплатити журнал. Видавці ж кажуть, що стаття у журнал потрапила випадково. Її начебто передрукували з інтернету.
Это взято со страничек интернета украиноязычного. Я не где-то там нашел ее в России або в Америке. Я взял ее с нашего интернета. Я загуглил Галичина, получил информацию, запостил ее в журнал. Понимаете, как было дело? К сожалению, вот мне еще урок будет, что даже такие статьи надо вычитывать. Я не думал никогда, что в историю может вкрасться политика. Вот. Власне, я її не перечитав.
Львів'яни певні, така стаття не випадковість, а цілеспрямоване приниження Західної України. Видавці наразі зобов'язалися надрукувати спростування. Особисто контролюватиме, аби журнал не потрапив до жодної львівської школи, міський голова Львова.